Ooh, I'm a funky man. I'm a funky man.
Подорож на Дівочі сльози дві тисячі чотирнадцять вже розпочалась. Обережно.
To say, I bet you think I look so fantastic when I feel great.
Здорово.
The things I'll do, don't you know I always
Здорово.
Здорово!
just getting started. Come set sail to the uncharted.
Їдемо на базар. Купити помідори. Вік. Дай. Стань.
Ми їдемо в похід.
Це Вова. Він коло Тлумацького базару. Дивіться, які сумки, за завал. Який грудак. Оце хлоп накачався перед дівочими сльозами.
Так, на мать.
Інтерв'ю, Олег, кажи на що цього.
Інтерв'ю. Е, їдуть оці знедолені бідолахи, навіть нормальних велосипедів не могли знайти. Їдуть вони всі в похід. Їдуть всі. Половина шляху вже пройдена. Ще половина.
Ще годинку.
Comes away, just getting started. Come set sail to the uncharted. 'Cause I look good, you look good, oh, we look good, we should hang out. We should hang out. I know you wanna hang too. We should hang out. Your mama's gonna approve, don't you want?
Чебречик. Я! Чаличик. Чаличик. Ні, ну так, так каже, чебречик. Всі мовчать. Тому не прочитала правильно. А, чаличик. Wenn nur Beinen ihren verstehen.
А сам здоров.
Здоров, здоров, Вова, де ти пропадаєш?
Та, з'їхав був, не ми туди по дорозі і пропав.
Думаю, ти десь виїхав за, гра- за границю десь, на заробітки.
Та, трошки.
Штат Техас.
ю ес ей.
Так?
Ми їдемо до водопаду Сагос. Вікторія, який знаходиться в Канаді.
Канада, йоп.
А там горбок нас чекає, файно. Все, я пошарив.
Підтвердь.
Є м'ясо.
<laughs>
О, ще Таня чай взяла.
Супер!
Що?
Ай, ай.
Бонус кульок? Бонусний кульок? О, бонуси всі люблять.
Зараз буде бонус. Життя неймовірне, природа дуже красива.
І на повній скорості по е, струмочках проїхати.
Коли тебе корчимо,
Чувак,
І по болоті, коли Вови...
я, я тільки ж...
І коли Вови болото на спині, Вова повністю спина в болоті.
Чувак, я тільки що чуть два рази не вдав, не, не впав з велика.
Я бачу, <laughs> я бачу.
Я хотів витягнути телефон, король закошує. Що робити?
Палатку треба робити, палатку! Де спати будеш? З голу в сраку під відкритим небом?
Та!
Ні, я так не буду спати. Ти так будеш. Я не буду. Я на таке не підписувався.
Ти будеш...
Комфорт п'ять зірок має бути.
Ти будеш голодати.
Маса вічна в мене буде.
Та? А, ну-ну-ну. Пам'ятаю.
Все як має бути.
М.
Дай нож. Руслан, ти взяв нож?
То давай
Пішли по траву, блін, все.
Ну давай.
Що разом зробили, блін.
А ну, що ти там казав, Олег?
Де, де?
Щось виживати? Що?
Вова, хто не успел, тот опоздал. Кіно ще закінчив. Все лагає.
А як кіно називається, Олег?
Е... Екстремальні умови дикого заходу.
Ясно.
А ну нам такого, за три.
Я.
Добре, добре.
Дивися, Сан. Тут, це вже... Та це вже дивись скільки, та це вже багаття таке буде, що тут можна сома засмажити. Він спечеться. Міша ваші ко-ко-ко.
Олег, сир будеш? Олег?
Я вірю.
Олег, сир будеш?
А. Блять, обгрижений.
Та це нормальний сир.
Та йди нахер.
Та бери, Олег.
Та йди.
Та бери.
Та блять, та...
Та бери їж нормальний сир, але що ти вдумаєш?
Бля.
Ублюдки.
А де ти їв той сир?
Йдіть викиньте рибу нагодуйте. Риба з'їсть.
А, риба, то я його буду їсти, ти не хочеш.
Олег не хоче сир, ну це вже взагалі обжерся.
Не хочеш сир.
А, бля, ти обрижений.
Ко-ко-ко.
Ка-ка-ка.
Ну, дай сюди, дай сюди.
Бля.
Бляха, дивись.
Чупакабра не маленький.
Ти реально малесенький.
Міша Маваші ко-ко-ко.
Ка-ка-ка.
Боже, це, це реально малесенька тваринка, це десь. О, така во вона максимум. Така во десь.
Бля.
Бля. Чи Маря так знімає, знімає, значить, природу. Тут такий я сам стоїть такий.
Олег співай, ну, Олег співай.
Сан.
Ге. Що, ти вже віддихнув?
Щось так треба, треба освіжитися.
Йдем в воду?
Треба, я теж кажу, тут треба.
Йдем в воду. Йдем в воду.
Йдемо в воду.
Окей. Let's go! Давай.
Айда хопа біци.
Нормально?
Люкс, вообще люкс.
Давай, Марь.
Прыжок номер два. О, сильніше, сильніше.
Воу, це тема, чувак!
О!
Ленчик варить кашку.
Дощ паде, третій день. Мали сьогодні йти на дівочі сльози. Може підемо, може я буду варити.
Я вчора суп розлив.
Покажи людям, що ти робиш.
Я...
Щось вилазить з нори.
Олешка.
Кнур гель.
Знімаємо, <clears throat> знімаємо відео, Олег, скажи щось.
Ми третій день у поході. Тому одні закохані лишилися.
Все класно, тільки дощик трошки.
Ну і Віка. Тільки дощик все спортив. Аби йому добре було.
Нічого страшного.
Це вариться наш сніданок. Кашка.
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 Я вже чекаю тих вуглеводів загрузити свій шлунок.
Кашка — это сила.
Магнатаун.
Це відео.
Пацани, а там ви фрізи робили. Ви помните?
Давайте, давай.
Та кажіть більше.
Давай, чик.
Ти не знімаєшся.
Ти знімав?
Ні, то я ще пофоткав.
Бля, це краса сина, це все.
Окей.
Все, йдіть до фотографії там.
Давай я з віку.
Віка з Марі.
Ooh, I'm a funky man. I'm a funky man.